Ампельні петунії гарненько відросли, тому сьогодні починаю живцювання. Для цього мені потрібен якісний торф. У мене Реківа, фракція нуль сім. Такий білий зелений мішечок. Треба його зволожити, це дуже важливо. І треба знайти таку золоту середину, щоб і не багато було вологи, щоб живці не позгнивали, але і не було замало, бо вони тоді просто пов'януть. Беру я торф, стискаю в долоні, він має тримати форму. Але якщо гарненько так його плюхнути, то він має розсипатись. Зволожити можна і просто водою, але я використовую для цього Актор, це аналог Актари, той же тіаметоксам в складі, і Енергодар, це аналог Магнікура Energy. Цього дозування, якщо для поливу, один грам на один літр води, а Енергодар півтора мілілітри на літр води. Ось цим розчином я пролила заздалегідь. Він вже теплий в хаті, бо в теплиці досить прохолодно. І тепер можна працювати далі.